Всіх вітаю на моєму каналі. На сьогодні зранку дощик був, поламав трохи мої плани, так як ось одна вишня, тут одна вишня і он там ще одна, три вишні в мене. Я їх ще не обірвала, то мене вдома не було, вчора не встигла, а сьогодні думала, зранку встану і піду. Їх там і небагато, але щось є. Обірву, але дощ пройшов і воно все таке мокре. Якщо його не буде, то трохи далі обірву все-таки. Але він знову моросить. Але зараз піду трошечки нарву. І ось шовковиця є. Дуже полюбляю шовковицю. Така. Це в мене шовковиця щепи. Бо тут була мала, а ця така більш-менш нормальна. То зараз нарву трошки шовковиці. Це ми тільки що з чоловіком вже тут, як кажуть, попаслися, то їй малувато стало. Зараз трошки нарву шовковиці, вишні і будуть або вареники, або пиріжки. Зараз треба в своїх хлопців розпитати, що вони хочуть. А зараз піду ще на город, нарву бурячка молоденького, моркви і підкопаю трошки картоплі. Хочу зварити такого молодого борщику. А що, треба щось робити? У нас там трошки такого їсти ще є, але така погода, то треба наварити їсти, та, можливо, завтра не буде дощу, то вже завтра буду щось робити.
Дощик намочив добре. Тут не знаєш, коли сапати, бо мокро, і він знову ж таки пішов. Невеликий, але підмочив. Робити нічого такого не можна. Хай би йшов там, де люди його чекають, де немає дощів. А нам уже досить, бо багато дощів також не треба. Зараз виберу якусь капустинку, бо закінчилась на борщик. Зараз та, що побільше, якусь знайдемо. Так, ось корзинка моя, ящик. І зараз будемо збирати все на борщ.
Ця найбільша, її вириваю, вирізаю. Після дощу бачу трохи слимаків є.
Ось така капусточка, я перші листочки зніму, бо поїжена. І ось, що це, совка, чи як воно називається, черв'ячки. І слимаків трохи є, нікуди від них не дінешся зараз. Дощ. Але так, нормальна така капустка. Так, і ось бурячок. Я люблю борщ таким з червоним буряком. Але дивіться, який від дощу йому капець прийшов, треба інший рвати. Думала, вже нічого не буде, а ні. Трошки є. Хочеться такого борщику молодого. О, заховалася яка картоплинка. Лопата, правда, в мене модна, бачите, обрізана, коротенька, там, де залізо. Це я колись щось копала, я вже не пам'ятаю. І воно там тріснуло. Чоловік обрізав і сказав, що це моя тепер лопата, то тепер я не. Ні, у нас іще там є дві лопати, навіть три. Але це моя, я тепер з нею. Тут гарна яка. Гарна, але ж тільки дивіться, яка деформована. Це ж щось не вистачає їй. Або навпаки. Та може від дощів, хто його знає. Яка картоплина, дивіться, але ж кажу, деформована, але гарна.
Так, урожай зібрала я. В магазин сходили на город, тепер можна йти і їсти готувати. Почистити картоплю. Молоду картоплю люблю, але чистити її не люблю. Але що поробиш? Приходиться. Зараз почищу і швиденько. Він звариться, я м'ясо тушонку відкрию. Бо треба її вже використовувати. Там 2 чи 3 баночки залишилося, щоб вона довго не стояла, бо вже м'ясо десь півроку, трохи більше і все. Тримати не треба. І дощ знову моросить, парить. Така погодка. Але сьогодні також і їсти приготую, і там ще варення з кабачків в мене вариться, треба також його сьогодні вже закрити, бо воно доварюється вже потрібної консистенції стає. То от так от. Щось якась така вона тверда. Ця картопля. То все одно. Є чим займатися. Це кабан бушує у нас, чуєте? Вже замовчав. Все ходором там ходить. Воно таке мале, але таке противне. Все йому треба. Лізе куди не треба. Це я в рукавичках, бо після картоплі руки не вичистиш. І так вони, <laughs> той, хто живе в селі, знає, які вони. А після картоплі зовсім. Тут ще треба буде завтра чи післязавтра їхати в місто, то треба, щоб ручки чистенькі були.
Так, борщ я вже зварила. Ось такий. Всі кидають одне й те ж, але кожного він різний. Цей борщ, але смачний вийшов. Все тут молоденьке. Навіть на городі знайшла одну перчинку маленьку, також сюди кинула. Я зелень кидаю за 10 хвилин, не в кінці, то її майже не видно. Чогось так мені подобається. Тут ще ось картопелька вариться, така молоденька, з кабачком. Щось схоже на рагу, але не рагу.
Ну і зараз ще приготую ось пиріжки з вишнею і шовковицею. У мене таке тісто на кефірі, треба ще його вимісити зараз і буду робити. Я вже насмажила пиріжків. Це з вишнею пиріжки, а це шовковицею. Їх небагато, трошки, щоб були свіженькі. Трошки цукор повитікав сік, але не дуже. Зараз будемо пити чай з пиріжками. Я назбирала майже відро. Там ще трошки зверху залишилося, але туди я не дістаю. Вистачить мені. А якщо ні, то завтра попрошу ще чоловіка, то може він дістане, бо сьогодні його нема вдома. Завтра вже буду перебирати, бо вже пізно. Сьогодні так залишу і нехай стоїть. Так що дякую вам за перегляд. Пишіть свої коментарі. Кому сподобалось дивитись моє відео, залишайтесь зі мною на каналі. Всього вам доброго, до побачення!